Ще один закон про заборону дискримінації секс-меншин може бути викреслений з переліку євроінтеграційних документів, які повинна ухвалити Верховна Рада. Українські парламентарі не хочуть голосувати цей закон і планують переконати Європу не наполягати на його ухваленні. Неоднозначне ставлення до сексуальних меншин панує у багатьох країнах колишнього Союзу. Кореспондент «Голосу Америки» у Росії Джеймс Брук досліджував ситуацію у Росії, де влітку Державна дума ухвалила закон на захист традиційних сімейних цінностей та проти пропаганди нетрадиційних. Більше знає Олексій Кузьменко.
Максим Тесак-Марцинкевич відслідковує повідомлення на сайтах знайомств геїв, тоді заманює їх на побачення і з гуртом неонацистів влаштовує їм сеанс перевиховання. Рух «Окупай педофіляй», заснований Тесаком, має філіали у 5 російських містах. Поліція не звертає уваги на його діяльність. Більшість росіян вважають, що так і треба.
Public opinion in Russia shows us that the
Опитування громадської думки у Росії свідчить про досить високий рівень гомофобії.
rate of homophobia is pretty high, and
Я думаю, що це є наслідком пропаганди ненависті.
Опитування, влаштовані Левада-центром, вказують, що за останні 10 років росіяни стали більш консервативно ставитись до гомосексуальності. Понад 80% проти гей-парадів та одностатевих шлюбів, 2/3 росіян підтримують закон Путіна про заборону пропаганди гомосексуалізму. Шанс на нормальне життя геї мають поза батьківщиною. Віталій – студент з Москви.
Nearly every student wants to leave.
Майже кожний студент гей хоче виїхати з країни і знає, як це зробити. У разі потреби ми емігруємо у будь-яку кращу країну.
Телеведучий Антон Красовський публічно заявив, що є геєм у своїй передачі. За кілька годин його звільнили. Він отримує листи підтримки від геїв з усієї Росії.
Это люди, которых действительно выгоняют с работы, это люди, за которыми следят соседи, это люди, которых избивают в подъездах, это люди, которым проламывают в общественном транспорте, и это девочки, и это правда так.
Людей звільняють з роботи за те, що вони інші, на них косо дивляться сусіди, їх жорстоко б'ють у власних будинках, в громадському транспорті. І все це відбувається за потуранням поліції, з відчуттям повної безкарності.
И все это происходит при...
Відзняті Тесаком відео побиттів геїв викладені в інтернет. У США та Європі люди не можуть змиритися з такою дикістю. Цей антипутінський мітинг в Амстердамі – один з багатьох. З його гаслами не згодна російська туристка. Каже, хай європейці займаються своїми справами.
Через ці мітинги ситуація лише погіршується. У нас різні країни з різною історією.
У січні у Сочі пройдуть зимові Олімпійські ігри. Активісти закликають бойкотувати їх або ж влаштувати в ході Олімпіади мітинги на підтримку геїв.
Олимпиада может быть образовательным процессом. Я точно знаю, что если там знаменосец условной канадской команды выйдет не только со флагом, а с кленовым листом, но и с флагом радуги, это будет гораздо.
Олімпіада може стати уроком для Росії. Якби канадська збірна пройшлася на відкритті не лише з національним, але й з райдужним прапором, це би допомогло геям та лесбійкам Росії більше, ніж будь-який бойкот.
Марія Плотко з Левада-центру каже, протести можуть мати зворотній ефект.
if you don't Our law, if you don't respect us, okay, you can boycott.
Якщо вам не подобаються наші закони, якщо ви нас не поважаєте, бойкотуйте ігри, інші приїдуть.
Між тим, деякі російські аналітики зазначають, через протести на підтримку геїв на Заході росіяни навпаки прихильніше ставляться до Путіна та його політики. Олексій Кузьменко, Голос Америки.